Шановні земляки, сьогодні, у День національної молитви, кожен українець розпочинає свій ранок з молитви, віри, надії за рідну Україну. Виповнюється три роки від початку повномасштабної агресивної війни, яку Російська Федерація розв'язала і веде проти України та українського народу з грубим порушенням норм міжнародного права.
Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла.
Вже більше дванадцяти тисяч загиблих цивільних, серед них шістсот сімдесят три дитини.
Стою на колінах, ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас, бо повітря витає жорстока війна. Ми прагнемо миру, нам жити так треба. Лиш у тебе, Господь, підтримка одна. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Боже милосердний.